Сьогодні вночі стався казус, тому що робити з молоком, я зараз не знаю.
Коротше, Іра вигнала мене. Їсть Іра, їсть Макс. Крім мене. Я не їм. Мої помощники. Костя від кухні напрягається. Макс, тікай. Біля грудей завжди спокійніше. Але ой, а він практично в два рази дорожчий, ніж на сайті. Набір випічки, ми ж худаємо ради оцих двох хлопчиків поцілуйками. Не дивуйтеся, що там немає руки.
Всім привіт! У нас сьогодні вже субота. Я зараз вдома сама з малюком, тому що тато у нас поїхав по справам. Сьогодні вночі стався казус. Я, виявляється, виробляю більше молока, ніж треба. Тому Костя поїхав по молоковідсмоктувач. Так як у нас в магазині поряд не було, Костя поїхав в велике місто. Ну і заодно купить продукти, скупиться. Да. Наш синочок прокинувся, покушав і тепер трішечки гуляє. Да? То гуляєш, синочок? Да, ми гуляємо. А вам бажаємо гарного перегляду, гарного дня і гарного настрою. Я взагалі до останнього не хотіла використовувати молоковідсмоктувач, ну чисто так для зціжування. Тому що робити з молоком, я зараз не знаю. І наскільки я знаю, чим більше ти зціжуєшся, то тим більше буде молока. Походу будемо морозити. Я Кості казала, що він пакет взяв на всякий випадок. Плюс, я, наскільки я знаю, то до трьох місяців начебто можна зберігати молоко в морозилки, щоб потім дістати і можна було давати малюку. Там, наприклад, в дорозі, або якщо тато залишиться сам з дитиною. Ну так, можливо. А ми ще жодного разу не виходили на вулицю гуляти. Ото з лікарні лише йшли і все. А бо лікарка говорила, що можна вийти з ним на хвилин п'ять, чисто, щоб він подихав свіжим повітрям і все. Через те, що в нас жовтушка була. Зараз вона начебто вже зійшла навіть на очках. І хочемо сьогодні вийти хоча б на хвилин десять. І завтра також. А з понеділка вже виходити на більш довготривалі. Я вже хочу капець як вийти на довготривалі з візочком, кудись піти, прогулятися із нашим малюком. Але поки що не виходимо. От сьогодні трішки вийдемо. Да? Зараз лежить на животику. Будемо намагатися заснути.
Всім привіт. Коротше, Іра вигнала мене до камери і сказала: знімай ти. В магазин їздив ти, от і знімай сам. А, тому що, <laughs> тому що я поки що їжджу сам на закупки. От і називається такий полухолостяцький закуп.
Будемо зараз порівнювати.
При тому, що в тебе діти є, дитина є і жінка.
Я неправильний холостяцький закуп робив. Е, так, будете як заразом щось і зрівнювати. Як воно? Дуже велика різниця між тим, як я скупився сам чи з Ірою. Ну, почнемо. Перше. Картопля. Також взяли отакі от сосиски з польських тижнів, ще трішки не залишались польські тижні, якийсь сілезійський стиль, Сілезія, район в районі Польщі. Ой, Польщі. Чехії. Ну, не знаю, які там сосиски, будемо куштувати. Е, трішечки сто грам е, лососика, сто грам, були по акції чотирнадцять крон.
Нічого собі.
Так. Я гадаю, це тупо на два бутербродика. <laughs> Е, от Іра так, взяла отакі от сосиски.
Сосиски. Правильно, якісь холостяцькі.
<laughs> Знову сосиски. Е, ну чому ці? Тому що вони куриної індюшині. Я знаю, що вони Ірі будуть більш корисніші, ніж ті, що я купляв. <laughs> Е, також із, через польських тижнів у нас є такі вареники з картошечкою і з беконом. Подивимося. Вони вже готові. У них срок годності не такий ж і великий, але...
А творог де? Та не було творогу?
Е, по поводу з творогом, по-моєму, вони були, але там з ними щось не так було. Там вони були різні, я взяв такий варіант, щоб точно ти їла, але з творогом вони якісь не валю були, якщо чесно. Там були розвар, розбиті були частично, їх було не дуже багато.
Ну ладно. Да, це ми самі не можемо вареники приготувати, тому купляємо польських тижнів.
Да, взагалі, лінивий варіант. Тут пельм...
А я готувала вареники.
Тут пельмені, дві упаковки. Будемо куштувати також, вони вже готові, не знаю, варіантів приготування або розігрівати через мікроволновку. У мене взагалі була ідея на пательні їх просмажити чуть-чуть. Ну, подивимося. Сир твердий, хаварті, смачний. Без нього останнім часом що-то я взагалі ніяк. Він такий смачний, що взагалі капець-капець. Е, творог ніхто в сім'ї не їсть. Кисломолочний сир. Три упаковки. Їсть Іра, їсть Макс. Крім мене. Я не їм. Ще одні сосиски. Смачні. Ну, не знаю. Польські тижні. Якби не польські тижні, ніхто б їх не брав би. Других варіантів немає. Хоч, хоч якось смачного наїмся.
Давай подивимося, що тут папа купив. Давай.
Також три йогурта з маракуєю. Персик маракуя. Це Ірі кохані йогурти. Вона дуже просила.
Дивись, що папа купив.
Буду намагався їх не забути. Кабаносі, дві упаковки. Взагалі купляю одну, але я тепер вдома круглосуточно. Хочеться чаще, хочеться більше, тому поки дві. Е, шампунька моя.
Е, ватні диски, кефір. Єлі знайшов його, взагалі капець. Думав, без кефіра поїдемо. Е, взяв Ірі манго сушене, давно вона не купляла. У нас був такий поганий був приклад з манго. Попалася якась в магазині погана партія і дуже давно його не було.
Ми в нето брали.
Так, ми були в Нетто, це ми брали в Лідлі. Я їх так намагався прощупати. Вони були доволі, доволі сухі. Тому сподіваюся, що було все добре. Е, два таких от е, батончики із кисломолочним сиром, авокадко, ще вже казав, не пам'ятаю. Е, паштет куриний, креветочки маленькі, це також Ірина бутербродик до, до авокадо, масло, сухе молоко. Це просто був капець якийсь. Це квест з пошуком сухого молока.
А, то сухе молоко, да?
Так, це сухе молоко. Це був квест, знайшов аж в Хольстебро, в місті, яке від нас кілометрів тридцять п'ять сорок. Знайшов. Ну це капець.
Твої помощники прийшли.
Актімель.
Папа не помощники.
Привіт, мої помощники. О, хотів е, малий спати не сам.
Нічого.
Прийшлось спати з мамкою. З мамкою сразу.
Тільки поклала в ліжечко і зразу. Прокинувся.
Тьок. Повернемося до покупок. А, і такі от ех, котлетки рибні з лосося. Ну, це, в принципі, вся моя закупка.
Що то маловато.
Маловато. Ну, але ми також баб.
Куча всякої гадості.
А от в основному я купив кучу всякої гадості, але будемо відверті, в основному то я готую домашню їжу, це так, перебиться. <laughs> Тому, коли буде можливість не готувати, будемо їсти цю гадость. В принципі, у нас все є в морозильній камері, в нас є м'ясо, в нас є різне м'ясо, у нас є риба.
Давай позаглядаємо до папи в камеру.
Позаглядаємо до папи, позаглядайте до папи, за плеча.
<laughs>
Так, у нас все є. Буду готувати, Іра буде мене направляти, що саме готувати.
Якби Іра ще знала, що готувати.
У нас просто є і макарони, і каші, і картопля, і тому це взагалі не варіант, не проблема пошуку приготування. Тому я якби трошечки м- захотілося всякої гадості взяти.
Іра нарешті відпочиває від кухні.
Іра відпочиває від кухні, Костя від кухні напрягається. Хоча, якщо чесно, не напрягається.
Я люблю готувати, якщо в мене є настрій. Якщо я не на роботі, то настрою готувати в мене більше. Тому готуємо. Коли ми почали Макса виганяти з нашої спальні на ніч, ми почали робити йому таке кубло. Воно йому дуже сподобалось. І він тепер з нього не хоче злазити.
Правда, він линяє дуже жорстко.
І тепер це кубло все в шерсті.
Ну, до Кості його якось вичесать.
Макс. Макс, тікай. Я буду тебе чесати. <laughs> Він трішки на нас ображається, звісно. Що ми його виганяємо, ми його не пускаємо в спальню, він взагалі звик з нами спати всю ніч, але що поробиш? Малий диктує свої правила.
От що за дитина? Тільки поклала в ліжко, хникав, плакав, а зараз? Тишина.
А зараз біля мамки. Біля мамки ж спокійніше. Я можу сказати зі своєї чоловічої думки.
Угу.
Біля грудей завжди спокійніше. <laughs> І спати краще.
Купив молоко відсмоктувач.
А, так, звісно. Е, так, ще в мене був квест з пошуку молоковідсмоктувача. Отаке, отакі от покупки роблять
Справжні чоловіки.
справжні папаші. Татусі. А, взагалі було прикольно. Іра знайшла молоковідсмоктувач на вебсайті магазина Baby Sam. Я туди поїхав. Він також в цьому місті, в місті Хольстебро. А, я туди приїхав, взяв, він був останній. І коли був на касі, жіночка мені сказала: ой, а він практично в два рази дорожчий, ніж на сайті. Він був сто сімдесят п'ять крон, а у них триста двадцять п'ять. Коли я їй сказав, а у вас на сайті трішки інша інформація. Вона: ой, що справді? При мені зайшла на сайт, провірила і так і так. Ой, вибачте, так, у нас, напевно, ціни змінилися на сайті, вони змінюються швидше, ніж в магазин, в магазинах, тому так, він сто сімдесят п'ять крон. Ви член нашого клубу? Ні, дякую. Дайте квитанцію, дайте мені мій молоковідсмоктувач. <laughs> Чуть не, не обманули мене.
Mm.
Капець. Практично, практи...
Це добре, що я подивилася, і ти знав, що.
Це добре, що я знав, що йому така ціна, так, що Іра знайшла його, то...
Да. Показала Костю.
то це двадцять євро. двадцять євро. сто п'ятдесят крон. Просто так. М-м. Знову у вас не Іра, а Костя. Тому що зараз Іра трішки з малим. А, да, намагаються проснутися.
А він вже проснувся.
Я знову в роз'їздах, я всюди, я їздю.
Я підпию.
Ох, стільки що приїхав від магазину Kvickly. А, брав знову Too Good To Go. Набір випічки, ми ж худаємо, тому потрібно нам знову брати випічку.
Ось наш набір на п'ять євро, десь около того. Хліб, який ми не, не будемо їсти сто відсотків.
Давай, давай.
Хліб, який ми не будемо їсти дев'яносто п'ять відсотків. Чотири булки, які ми можемо їсти, але чомусь не їмо завжди. Дві хлібини смачних.
Ми до них не доходимо.
Білі. Білі хлібинки. Дуже смачні. І те, ради чого ми взагалі беремо Too Good To Go. Вкусня...
Ти береш.
Вкусняха. Я беру. Дві вкусняхи. Ще вкусняха. І сама більша вкусняха. Ну, Іра взагалі ради оцих двох хлопчиків його бере. Точніше, не то, що бере, не проти, що я беру, скажімо так.
Хлопчиків люблю я.
Хлопчиків любить. Так, воно, хлопчик. Іра намагається трішки розтуркати нашого малого. Будемо намагатися вийти таки поцілуйками.
Поцілуйками.
Будемо намагатися таки перший раз вивести його гуляти. Наші перші десять хвилин в зовнішньому світі. А, так що після цього, сподіваюся, обов'язково, сподіваюся, не забудемо написати взагалі, як воно вийшло. Погуляв чи не погуляв, вийшло чи ні.
Ми ще знімемо.
Просто вулиця, просто наш задній двір. І просто, просто Іра гуляє з нашим малим.
І просто прогулка.
Ну, не тільки Іра, я також гуляю. Перша наша прогулка.
Да.
Ти довольна?
Да.
А він?
Да.
У нього немає іншого виходу, так?
Да, зато засне зараз. Да?
Ні.
Треба вже в цьому візочку покататися.
Ну, це ще не так швидко. Ну, але скоро.
Я здаюсь.
Не, не дивуйтеся, що там немає руки. <laughs> Там просто це, він тяжело було йому засунути руку в той комбез. І ми вирішили її туди не засовувати. <laughs> Та він ще трошки великуватий на нього.
Да. Пішли, тобі цвіточки покажу мамині. Пішли? Пішли? У нас вже дванадцята година ночі. Я з дев'ятої години поспала так солодко. А зараз прокинулась, покормила і думаю, треба йти купатися і далі спати, поки є така можливість. А вам хочу подякувати за перегляд, поставте вподобайку, напишіть коментар і побачимось в наступному відео.